На Буковину прийшла справжня весна. Синоптики кажуть, що температура перевищує норму. 35 пожеж сталося цими вихідними на Буковині. 24 з них – випадки загорання сухої трави. Чернівецькі дороги після зими ніби зазнали бомбардувань. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Щойно приходить весна, одна і та ж проблема із року в рік виникає у Чернівцях. Міські дороги не витримують жодної критики, водії вже стомились скаржитись. Про те, що це проблема, яка потребує якісного вирішення, визнають і чиновники. Міській раді повідомили, кошти для ремонту доріг у Чернівцях вже знайшли. Впорядковувати міські автошляхи будуть, враховуючи колишні помилки.
Це не краєвид післявоєнної відбудови. Так традиційно після зими виглядають дороги у Чернівцях. Машини по таким ямам не їздять, а швидше перекочуються, наче долають перешкоди. Водії вже перейшли від нарікань у стадію гіркої іронії.
Дуже дороги європейські такі в лапках, так що ми дуже щасливі, машини наші б'ються.
Як кажуть, війна закінчилася, дороги полишалися.
Додають, після долання таких ям регулярним стане відвідування не лише автомеханіка, а й стоматолога.
Пломби вилітають з зубів.
У те, що колись побачать якісні автошляхи в місті, кермувальники вже не вірять.
Я думаю, що ми ніколи їх і не побачимо, цих дорогів.
Натомість міські чиновники гарантують, і цьогоріч знайшли мільйони на ремонт.
Було затверджено 10 мільйонів гривень, це з нашого міського бюджету на ремонт доріг і тротуарів, і 18 мільйонів з державного бюджету.
Але спершу будуть латати розкопки, що залишились після зими. Також особливу увагу хочуть приділити тротуарам у центрі Чернівців та міжбудинковим проїздам, до яких комунальники не діставались десятиріччями. І тоді настане черга ремонту доріг. В міській раді обіцяють відмовитись від латання автошляхів, використовуючи інші технології. За якістю запропонували стежити і журналістам. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, «Час новин, Чернівці».
35 пожеж сталося цими вихідними на Буковині, 24 з них – випадки загорання сухої трави. В селі Ренгач Новоселицького району трава горіла біля господарства місцевого жителя. На місці події рятувальники виявили тіло домовласника. Причину його смерті поки що встановлюють судмедексперти. Трава палала і у Вижницькому районі, і в Сторожинецькому. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежі до того, як вони завдали шкоди місцевим жителям та їх будинкам. В Лужанах Кіцманського району горіли сухі кукурудзяні стебла. Вогонь пошкодив газопровід і без газопостачання залишилися 300 осель. В Чернівцях згоріли 4 дачні будинки. На вулиці Димківській вогонь перекинувся з сухої трави на 3 будівлі. Ще одна дача згоріла на вулиці Багратіона. Там теж зайнялася суха трава на відкритій території площею 4 гектари.
Причину смерті безпритульного, якого днями виявили у колодязі теплотраси, не встановили і невідомо, чи взагалі зможуть знати, повідомили в судмедекспертизі. Нагадаємо, кілька днів тому на вулиці Червоноармійській, 65А із колодця теплотраси МНСники витягли тіло чоловіка. Згодом його впізнав рідний брат. Померлим виявився місцевий безпритульний, 44-річний Вадим Угрюмов. Тутешні жителі кажуть, безпритульний нерідко проникав до колодця погрітись. Тим часом судмедексперти повідомили, причину його смерті неможливо встановити, оскільки тіло пролежало досить довго та ще й під дією високої температури. Відомо, що востаннє чоловіка бачили 4 березня. У будинку із левами вирішили розповісти про молодіжну політику в контексті соціальних ініціатив президента. Зокрема, увага була зосереджена на тому, що цього року на іпотечне кредитування для молодих сімей з державної казни виділять 1 мільярд гривень. Такої допомоги потребує щонайменше 17 тисяч родин по всій державі.
Минулий рік я знаю точно, що 3 кредити, і це я не можу найбільше цікавити.
Говорили і про те, що підприємство не сплачуватиме цілий рік страхового внеску за молодого працівника, який працюватиме на його фірмі.
Розумієте, соціальної політики, але з огляду на те, що планує саме по молодіжному.
Що стосується конкретних фактів та цифр по Чернівецькій області, то не було сказано абсолютно нічого. В управлінні у справах сім'ї, молоді та спорту поки що думають лише про відновлення діяльності молодіжного центру праці.
Що стосується молодіжного центру праці, який певний час діяв при управлінні у справах, при нашому управлінні, то до певного часу він працював, вже 2 роки цей центр праці молодіжний не діє. І в цьому році ми поставили собі мету знайти або громадську організацію, або ініціативну людину молоду, яка допоможе нам зайнятися цією справою.
Банченський притулок для дітей-інвалідів незабаром поповниться ще одним малюком. Отець Михайло Жар вже цього тижня планує привезти на Буковину хлопчика з Миколаєва. Іванко народився без рук та ніг, але священик сподівається, що не лише вилікує його, але й подарує справжню сім'ю. Хлопчика вже з нетерпінням чекають його брати, сестри і нова дитяча кімната. В Банченському дитячому притулку для інвалідів зараз 47 дітей з усієї України. Отець Михайло Жар називає їх своїми рідними дітьми. Запевняє, що знаходить час для кожного, щодня спілкується з ними, грається та навчає. Тому і не зупиняється на досягнутому. Йому телефонують з усіх областей, де є хворі дітки, яких ніхто не хоче усиновити. І він з радістю приймає нового члена сім'ї у свою родину.
Радость, когда я что-то могу, как батько, что зробити для цих детей. Потому что подумайте, когда ты один в этом мире, и рядом с тобой нету никого. И ты можешь согреть, покормить, одевать. И можешь дать те ласки, которые им так нуждаются они.
Маленького Іванка з Миколаєва вже всі чекають. Йому навіть приготували кімнату. В Банченському притулку вже є дітки, які не мають ручок або ніжок. Наприклад, Степан. Йому 19 років. Він зараз готується до операції, після якої у нього буде можливість самостійно їсти та одягатися. Але незважаючи на вади здоров'я, Степан щасливий, бо у нього є тато і братики.
Як приїхав сюди, так подивився навкруг і спитав нашого тата, Що я тут назавжди лишуся? Він сказав так. І в мене такої радості, така радість була, що не міг словами нікому передати.
Загалом будинок, в якому живуть діти з обмеженими фізичними можливостями, розрахований на 100 діток. Але в отця Михайла вже є плани побудувати ще одну будівлю, де можна буде розмістити реабілітаційний центр, аби дітки розвивалися ще краще.
И никто руки не дал, сам Отец его небесный.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці. На Буковині майже літо. Тепла та сонячна погода, яка вихідними різко увірвалася на нашу територію, побила температурні максимуми. Синоптики ж кажуть, що така погода не характерна для першого місяця весни.
За словами синоптиків, середньодобові температурні показники у ці дні складають близько 12 градусів тепла. Таку погоду формує теплий сектор циклону, в якому наразі знаходиться Чернівецька область.
У нас відбулось досить різке потепління, практично залишаючись перед цим ще практично в зимі, ми і в неділю, і в суботу по Чернівцях побили екстремальні максимуми на ці дні. Причому перевищили ми ці максимуми на 1-3 градуси.
Втім, вже у вівторок вночі на територію Чернівецької області переміститься холодний атмосферний фронт і температура повітря дещо знизиться. Погоду також супроводжуватимуть пориви сильного вітру до 15-20 метрів за секунду та невеликі дощі, які місцями ще йтимуть і у середу.
До п'ятниці включно у нас температури залишаться майже в таких же межах, тобто 0,5 градусів тепла і вдень 10-15 градусів вище нуля. А от субота, неділя, вони найще підвищаться, це знову повториться 15-20 градусів, а в день неділі ми очікуємо зміну погодних умов знову на похолодання.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Такими минулі вихідні та понеділок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACCNUA. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує вам погода. Щасти!